Привіт! Тебе вітає твій канал про економіку Yakonomika. Ми продовжуємо курс коротких пізнавальних відео на цікаві актуальні економічні теми. І сьогодні буде трішки незвично, тому що говоримо про вплив кліматичних змін на економіку України. Адже попереджений означає озброєний. Україна може суттєво зменшити негативний вплив кліматичних змін на власну економіку, насамперед на сільськогосподарський комплекс, якщо будуть докладені зусилля на трьох основних ключових напрямках. Ці напрямки якраз і були визначені Світовим банком. Вони оприлюднили нещодавно доповідь, яка має таку назву «Україна. Підвищення стійкості до клімату в сільському та лісовому господарстві». Які прогнози експертів і аналітиків, про це далі.
За даними дослідження, якщо викиди будуть продовжувати зростати, то середня температура в Україні може підвищитися до чотирьох градусів за Цельсієм до кінця двадцять першого століття, і це буде супроводжуватися більш вологою зимою, сухішим літом, а також коливанням температур в різних регіонах країни. Для зменшення негативного впливу Україні рекомендується докласти зусиль на таких напрямках, як зміцнення інституцій політики та планування, підвищення наукового і дослідницького потенціалу, сприяння переходу до кліматично збалансованого сільського і лісового господарства. Говорячи не лише про лісове господарство, можемо побачити на наведеній карті, яку підготувала екологічна мережа ЗОЇ, представлений рівень ризику для різних промислових та інфраструктурних об'єктів в Україні через війну. Серед промислових об'єктів, які створюють серйозний ризик забруднення, наприклад, такі: Запорізька і Чорнобильська атомні електростанції, Авдіївський коксохімічний завод, Торезький завод твердих сплавів, Маріупольський металургійний комбінат, а також всі порти, нафтосховища і вугільні шахти. До речі, пожежі були основним джерелом пошкоджень лісів через війну, і вартість знищеної кондиційної деревини сьогодні обраховується десь на рівні дві цілих чотири десятих мільярди доларів США з огляду на площу пошкоджень і загалом площу зони конфлікту. Пропозиції щодо кліматично збалансованого сільського і лісового господарства передусім включають якраз краще управління ґрунтами і водою. Потреби на відбудову і відновлення прогнозуються будуть за принципом «краще, ніж було» – Build Back Better. І йдеться, зокрема, про відновлення рослинності і лісопосаджень, підтримання і відновлення прибережних територій тощо. Підводячи підсумки, зазначимо, що у Світовому банку наголошують на тому, що їх загальний портфель проєктів підтримує покращення основних державних послуг також, зокрема й тих, що можуть бути використані для підвищення стійкості до змін клімату і покращення життя. А що стосується інших актуальних економічних тем, про це вже у наступних випусках. Залишайся з нами.